Вина срібної землі. Змагання під такою назвою проведуть серед локальних виноробів наприкінці червня. Вперше конкурс відбудеться відповідно до міжнародних правил, і організатори запрошують взяти участь усіх виноробів краю, вина яких відповідають критеріям відбору.
Всі регіони, всі міста, всі села. Ми дуже хотіли б, щоб якомога більше і дізнались про конкурс, тому що дійсно так він проходить вперше в Закарпатській області. Перша вимога це і, напевно, основна, це виноград повинен вирощений бути в Закарпатті. У багатьох виноробів є власні виноградники, хтось має три гектари, півтора, хтось більше. У нас є великі представники, які вирощують виноград і продають на території Закарпаття, тому маємо цю інформацію, кому були прода-, кому продається і які сорти винограду. Тому це основна, основна, напевно, вимога. Дуже важливо, щоб був виноград локальний, не привезений з інших областей, або виноматеріали, або вино, що теж буває. Тому основа – це локальні сорти.
Оцінюватимуть не більше п'яти екземплярів від кожного винороба за спеціалізованою дегустаційною програмою, яка виключає можливість фальсифікації результатів.
Ми зараз будемо працювати по системі О І В, це міжнародна система оцінки вина, це вимоги до конкурсантів, це вимоги до журі. Журі у нас з дипломами європейського зразка, тому всі вимоги дотримуємося. Ми також працюємо по системі блокчейн, це система оцінки вина вже двадцять дев'ятого червня ми будемо по ній працювати. Система, яка не дає можливості змінити оцінки, змінити конкурсанта, змінити сорти. Тобто вона працює повністю в онлайн режимі, де можна буде все побачити.
Головна мета конкурсу, кажуть організатори, показати професійність виноробів та якість закарпатських вин. Ці показники, переконують, суттєво покращуються з кожним роком, і нині Закарпаттю є чим пишатися.
За останні роки якість закарпатського вина в рази виросла. І зараз я кожен тиждень їжджу по нашим виноробам, по різним куточкам, і я е, дуже задоволена результатом. Навіть там, де були е, недоліки по вину, зараз я бачу, наскільки навіть за ці два роки е, є зріст, зріст по якості. У нас є позитив, і цей позитив ми хочемо донести в рамках конкурсу. Не задача показати, що є поганого, задача показати, що є хорошого, і щоб наші винороби отримали ці крила і далі робили ще краще і якісніше.